Солдати ка ен де ер на Курщині атакують лише пішки і підривають себе зі словами за Кім Чен Ина. А за ними росіяни зачищають сліди. Про це б написало британське видання Sky News. До цього не піднімала цю тему, але сьогодні, думаю, вже на часі поговорити про те, як саме воюють північнокорейські солдати. The New York Times, The Wall Street Journal і низка інших видань описувало те, чим відрізняється те, як воюють північнокорейські солдати, від того, як воюють росіяни. Перша відмінність – це те, що північнокорейські солдати, вони йдуть наступати без бронетехніки. Це їх така відмінність від росіян. В той же час, якщо ми кажемо про їх наступ, як пише, зокрема, Sky News, то це відбувається так. Група людей із двадцяти шістдесяти людей іде і не зупиняється, коли працює, власне, артилерія. Як описують це низка авторів, для північнокорейських солдатів немає такої перешкоди, як вогонь артилерії. Вони йдуть, не відступаючи. Якщо росіяни перегруповуються і відступають, то від північнокорейських солдатів цього просто не дочекатися. В чому ж наступна відмінність? Північнокорейські солдати, як пише The New York Times, як пише насамперед Sky News, The Wall Street Journal, не здаються в полон. Чому? Розкажу трошки пізніше, які я маю власні думки, які пояснюють взагалі, як живуть північнокорейці і чому така у них реальність. Вони не здаються в полон, як писало видання The New York Times, коли північнокорейський солдат бачить, що він а, тяжко поранений, він просто притискає собі до шиї гранату і підриває її. Тому, як написало The Wall Street Journal, українські представники ес ес о робили спеціальну операцію військову заради того, щоб взяти в полон тих там двох північнокорейських солдатів, яких ми з вами побачили на відео. Ви ж запитаєте, чому північнокорейські солдати не здаються в полон? Скоріше за все, це відбувається через те, що якщо вони здадуться в полон, ймовірно, що повернення їх не сильно будуть раді у Північній Кореї, в той же час це може загрожувати безпеці їхньої родини. Якщо ми повернемося до того, як живуть люди в Північній Кореї, у них є така історія, як Санбун. Це особистісний рейтинг. Наприклад, якщо хтось з північних корейців втік, перебіг е, кордон і потрапив до Південної Кореї, то його родичі можуть бути переселені в гірше місто, ніж де вони жили. Наприклад, вони жили у Пхеньяні, вони після того можуть бути переселені в набагато гірше місто, де набагато гірші умови і де навіть брак їжі, що для північнокорейських людей, на жаль, не є чимось дивним. В той же час, якщо хтось з північнокорейських громадян тікає, наприклад, до Південної Кореї, то також його родичі можуть просто поїхати в концтабір. До того ж, додам таку деталь, якщо хтось думає, а чи є в Північній Кореї інтернет, то інтернет у Північній Кореї тільки північнокорейський. А ба більше, наприклад, раніше, не знаю, як це відбувається зараз, люди, які проживали в Північній Кореї і мали комп'ютер, по-перше, щоб отримувати ком-, мати доступ до комп'ютеру, треба було мати спеціальний дозвіл і а, спеціальний а, працівник, умовно, Служби безпеки Кореї, чи як це називається, Північної Кореї, він приходив і продивлявся, які ти дивишся новини, що ти робиш, і перевіряв, чи є ти надійним громадянином і чи не намагаєшся ти там щось не те робити е, з тим комп'ютером, з тим інтернетом, і, не дай Боже, може якось вийти за рамки інтернету північнокорейського. Такий страшний режим є на планеті Земля, як Північна Корея. Sky News, посилаючись на українських командирів, каже, зараз північнокорейські війська відійшли з лінії фронту, вони аналізують помилки, лікують поранених або чекають на підкріплення. Бійці Збройних сил України розповіли, що іноземні солдати атакують так, як під час Другої світової війни. Тобто їх накриває там еф пі ві-дрони, їх накриває вогонь артилерії, вони не перегруповуються, як навіть ті самі росіяни. Вони не відходять, вони просто йдуть далі. Чому вони так йдуть, ми <laughs> можемо лише, в принципі, здогадуватися. Можливо, тому що за те, що ти будеш відступати, буде покарання або ще щось. Автор пише, що деякі з них підірвали себе гранатами, щоб не потрапити в полон. Український командир розказав Sky News, що один перед самогубством північнокореєць закричав за генерала Кім Чен Ина. Звісно, дуже важко подумати, що ж в голові у північнокорейських людей з урахуванням того, що вони виросли багато хто в повній ізоляції. Видання зазначає, армія ка ен де ер укомплектована краще, ніж багато росіян. Військові були гладко поголені та доглянуті. Усім було від двадцяти п'яти до сорока років.
Можна сказати і про те, що The New York Times е, зазначало там, які е, речі були у північнокорейських солдатів, і у них екіпірування було набагато краще, е, ніж у росіян. Ви можете подумати, як так, а The New York Times це пояснює тим, що <laughs> справити на північнокорейських солдатів враження Росія хоче більше, ніж на своїх власних громадян. А в той же час варто зазначити, що Кім Чен Ин, за інформацією, яку дають низка закордонних ЗМІ, пообіцяв Путіну, що сто тисяч північнокорейських солдатів будуть, як то кажуть, доступні для Російської Федерації, як така військова сила, і, звісно, це буде доступно через ротацію, тобто там десять тисяч повоювали, їх замінили іншими людьми і так далі. В той же час ви, я думаю, бачили відео, як росіяни приховували, я обов'язково це відео поставлю,
А, ну. Ха-ха.
Эту, эту, маску, маску пусть оденет, да и все.
Да? И кто все равно то знает, на.
Маску одень.
От, відео про те, як, власне, росіяни підпалювали обличчя північним корейцям, щоб приховувати втрати. Не знаю, наскільки ця інформація зараз актуальна, але є і така інформація. Видання пише, іноземні сили намагаються зачистити сліди на полі бою. Вони збирають своїх полеглих, поранених і загиблих у білих шоломах. Я так розумію, що люди, які їх збирають в білих шоломах. В той же час варто зазначити, що на погрози <laughs> Трампа, як то кажуть, вийти з НАТО відреагували уже в Литві і Естонії тим, що погодилися виплатити п'ять відсотків В В П на оборону в межах НАТО. Я так трошки відійшла від теми, щоб сказати вам про те, що уже є країни в світі, які готові заохочувати Америку залишатися в альянсі НАТО. Якщо ми повернемося до теми північно-корейських солдатів, низка закордонних ЗМІ зазначали про те, що навіщо Кім Чен Іну ця, як то кажуть, історія з тим, що Кім Чен Ин, він фактично відправив своїх солдатів воювати на територію Російської Федерації. Окрім того, що Росія дає доступ Північній Кореї до технологій, які дозволяють умовно розвиватися Північній Кореї краще, до фінансових ресурсів, яких, як ви розумієте, Північна Корея потребує, як країна, яка знаходиться під санкціями. В той же час, на думку автора, велика задумка <laughs> цього диктатора Кім Чен Ина полягає в тому, щоб північнокорейські солдати повоювали на території Російської Федерації, на Курщині, і здобули бойовий досвід. Як пишуть низка закордонних видань, це може бути корисно для Кім Чен Ина в тому ключі, що якщо Північна Корея, так, якщо Північна Корея вирішить напасти на Південну Корею, то у них уже будуть підготовлені тактики, стратегії і так далі, що будуть ці піхотинці вже якомога більше підготованими до того, що, як то кажуть, буде на полі бою. Тобто вони вже обкатані в російсько-українській війні. Чи буде, наприклад, от, як пише низка закордонних також видань, посилаючись на їх експертів, на колумністів і так далі, чи буде, наприклад, можливість для Північної Кореї напасти на Південну Корею? Автори багатьох публікацій, це Times, The Times і так далі, вони кажуть, що якщо, наприклад, війна в Україні, вона піде на користь російського диктатора, тоді Китай може напасти на Тайвань, тоді може Північна Корея атакувати Південну Корею, звісно, з погодження Путіна, я так розумію, що не без погодження Китаю. Тобто, отак от, як то кажуть, проти світової цивілізації розвинених країн, ця вісь зла світового може розпочати свою агресію. Додам ще, що The New York Times викладали записки, які були у північно-корейських солдатів. Там це були здебільшого записки, які забирали українські військові з трупів північно-корейських солдатів. Це були інструкції, як себе поводити, як брати в полон українських військових. І це були інструкції, там були розписані, скажімо так, корейською транслітерацією російські слова. Що важливо зазначити. Зазначало видання The New York Times про те, що північно-корейські солдати вбивали українських військових, коли ті намагались здатися в полон. Чому так відбувалося? Автор описує, що причина цього, тому що північно-корейські солдати, вони бачили загибель своїх побратимів, і тому ніяку, ніякого, скажімо так, жалю чи співчуття до українських військових у них не було, і вони просто їх розстрілювали, не звертаючи увагу, що там кажуть українські військові чи хочуть, вони просто всіх, хто здавався в полон, просто-напросто вбивали. Отака інформація у закордонних ЗМІ, <laughs> скажімо так, про північно-корейських солдатів. Не робила відео про це, поки не перечитала велику кількість взагалі інформації про те, як воюють північно-корейські солдати. Ба більше, The New York Times описували, наприклад, що Навіть лопати, які <laughs> давали північнокорейським солдатам, чи автомати Калашникова, вони були кращої якості, ніж у російських солдатів. І тому, як то кажуть, це такі понти, понти перед північнокорейцями від Російської Федерації. Менше з тим, цьому хорошого, звісно, друзі, мало. Хороше лише в тому, що Збройні Сили України знищують північнокорейських солдатів в правому верхньому куті. Ви бачите ку ар-код, це ку ар-код, який веде на банку. Бригада, вона на Донецькому напрямку нині перебуває. Це, звісно, там <laughs> немає північнокорейських солдатів, наскільки я знаю, але тридцять третя окрема механізована бригада здійснює завдання захисту українських територій в Донецькій області, їй потрібна наша підтримка. Записувала я ролик, можете перейти, подивитись на моєму каналі. Записувала я ролик з Назаром Войтенковим, це речник тридцять третьої окремої механізованої бригади. Він мені розповідав про те, яка ситуація. Зараз вони неподалік від міста Курахове. Ця бригада захищала місто Курахове. На жаль, довелося з міста Курахове відступити. І, звісно, боротьба на цьому не закінчується. Друзі, кожен ваш донат на РЕБ, на дрони допомагає зберігати життя нашим військовим і, звичайно, це дуже важливо. Також хочу сказати, що в описі до цього відео ви можете побачити посилання, як то кажуть, на відео з Назаром. Також ви можете побачити там PayPal, якщо хочете підтримати канал MAXIMOVA TALKS, ви також можете це зробити. Також закликаю вас стати спонсором каналу MAXIMOVA TALKS. Це принаймні мене мотивує знімати для вас більше відео. Не завжди це просто, але принаймні буду старатися це робити. Друзі, дякую за увагу. Пишіть свої коментарі. Не менше семи слів треба написати коментар, аби YouTube це сприйняв як відео, <laughs> яке треба давати в алгоритми поширення. Ввечері, чи може вдень. Всім дякую, всім па-па.